28 вересня знімаю лівадійський. З завтрашнього дня починається дощ. Та й багато інших ознак вказує на те, що вже ось пора. Оси вже працюють з лівадійським. Видно. Він їм вже стає надзвичайно цікавим. Тобто цукристість, ну, гарна, насінина темно-коричнева в більшості випадків. Ну, ось літають. Ну, знімаю, така врожайність. Ну, чесно кажучи, це вперше в мене таке навантаження на лівадійському. Надзвичайно гарне запилення. Знов таки пов'язую з тим, що була врятована основна брунька, яка є надзвичайно продуктивною у лівадійського чорного. Ну і залишилося зняти два куща з 9. Виглядає, наче як сіруватим він, ну але ж ось стираючи проїн, ягода темно-темно чорна. Ну, в зв'язку з тим він і має інше слово в назві чорний. Ну, чорна ягода. Хоча виглядає так сірувато-синьою на перший погляд. Ну, але це проїн. Ну і, власне, знімаю. Продемонструю вам такі стандартні плодові утворення. Здавалося на перший погляд, що це перевантаження, але по тому, що себе уявляють самі кущі, визрівання лози, діаметри їх, то напевне, що ні. Ну, оси також підтверджують. Оце моє припущення. Ну, а там уже під час дроблення буде зрозуміло параметри, я їх вам продемонструю. Ну і також вимушений був вже протягом цілого тижня прикривати притіняючою сіткою ці кущі, тому що шпаки вже літають цілими зграями. Так, була підозра, що вони почали цікавитися вже цим лівадійським, ну і гріха подалі вкривав з обох боків, ось скинув сітку, щоб було зручніше не знімати врожай. Ну і, власне, це вже останній виноград на винограднику цього сезону, який знімається саме 28 вересня. Знімаю, але якби так трапилося, що Ще він би не добрав цукрів там, чи не досяг хоча б технічної стиглості, то я, звісно, б залишав би його ще б на пару тижнів в очікуванні на відносно теплий жовтень. Власне, так і було в 22-му році, коли вегетація була вкрай складною, дощовою, холодною. І тоді я з лівадійським починав працювати аж у третій декаді жовтня. Ну і зараз закінчення третьої декади вересня. От, і вже він досяг нормальних кондицій. А тоді було все набагато гірше. От. Але ж оці зайві дні дозволеної вегетації, відповідно контрольованої мною, от воно дозволило тоді набрати кращу цукристість від тої, яку б я, наприклад, мав би на цей час у 22-му році, у вересні місяці. Ну, повторюю, знімаю аж у жовтні. І таким чином параметри лівадійського вони спрогресували значно. Так що така історія. Ну, знімаю. Залишилось небагато. Зараз холодильна камера. Гарне таке охолодження. І завтра дроблення. Здається, ще я встигну до дощу це зробити. Головне помити дробарку. І останнє використання в цьому році буде. Дивіться, хто прийшов у гості до мене. <laughs> Тут стрикоза була. Тепер богомол гарний який. Також хоче зайнятися виноробством. Ну, завтра. Зараз ягода в холодильнику. Відчувають холод, напевне. Десь йдуть до тепла. <laughs> Погрожує. 29 вересня. Врожай лівадійського чорного от знаходиться у холоді. Температурні межі від 6 до 7 градусів тепла. Тут загальна кількість 188 кг. Навіть не хочу вам оголошувати загальну врожайність, тому що, знов таки повторюю, мої умови сприяли його повному збереженню, гарному запиленню. Агротехніка висока. Ну і зараз вам також продемонструю якісь плодові утворення, по яких можна скласти враження про потенціал цього сорту. Отже, колеги, 29 вересня знову, це вже початок світлового дня. Підготувався я для дроблення, виніс охолоджений матеріал ось сюди, поряд із дробаркою. І зараз, напевне, необхідно вам продемонструвати плодові утворення, на що здатний лівадійський в ідеалі. 670, 615, вибачаюсь. 640. Ось, видно, під'їжджена осою ягода. Та й тут вони вже десь літають, бачу. 560. 610. Навіть гребень вже почав визрівати, здерев'яніти. 600. Ну, тобто, вага грони пів кілограма. Для лівадійського це не буде дивиною. Оси. 630 сантиметрів по 20-25 довжина трапляється. Ну, в принципі, завжди воно так і є. Майже 500. Що ще показати вам? Ну, тобто, все красиво. І такого ж відсотків 30. Доволі багато. 525. Можливо, були і більші. Але я спочатку, дивіться, яка гарна. Довга-довга. Також майже пів кілограма, можливо. 660.
Ну, тут <laughs> цікава форма. Два маленьких крила і така довга. Так, 480. 540. В ідеалі було б зробити взагалі. О, тут взагалі цікаве запилення відбулося. Тут невеликий проміжок, не так густо. 600 грам по діагоналі на вагах. Ну, недоцільно вже далі вам демонструвати. Ну, вже 580. Гарний виноград в цьому році він мене надзвичайно порадував. 28 квітня був значний мороз, там не пам'ятаю скільки, за 5 градусів, 5,3, здається. І дощування його врятувало. Ну, взагалі, в ідеалі доцільно було б зробити 4 типи вина. Перший — це десертний за білою схемою, але з передферментаційною продовжуваною холодною мацерацією, скажімо, декада, тиждень. Тобто вино отримується темно-темно-червоне. От. Також з цього ж самого матеріалу по білому сухе, це другий варіант. Ну і третій, четвертий — це ферментація за червоним способом. Тобто третій варіант — це звичний червоний спосіб, але знову після ж продовжуваної холодної мацерації всі вони будуть знаходитися у холодильнику досить тривалий час. А четвертий варіант, напевне, буде найцікавіший. Це ці шкірки, які в мене вивільняться після відділення сусла з тих двох типів вин за білою технологією, десертне та сухе, і ті шкірки вкинути до мезги лівадійського чорного. Тобто буде значне підсилення шкірками, можливо, більше ніж вдвічі. Ну і порівняти три варіанти сухих. Сухий лівадійський по білому після 10 діб холодної мацерації, сухий лівадійський по червоному після 10 діб холодної мацерації і сухий лівадійський по червоному після 10 діб холодної мацерації, але з значним підсиленням шкірками. Вдвічі, можливо, і втричі.
От. Важкувато це буде реалізувати, ну просто дробити, розділити матеріал на 4 частини, хоча тут і є його відповідна кількість, майже 190 кг. Можливо, і зроблю, побачимо. Самому буде цікаво і знаю, що багато хто з вас вирощує лівадійський, також визначається у доцільності тієї чи іншої технології. Ну і, власне, на моєму прикладі можна буде якось отримати додаткову інформацію про доцільність використання тієї чи іншої технології в своїх умовах. Ну і все, зараз до роботи. Дроблення. Перша партія мені дасть відповідь на кількість використаної сірки для сульфітації матеріалу. Виходячи з pH, буду вносити саме ту кількість, яка потрібна. Також під час холодної мацерації буду використовувати фермент за назвою Lallzyme EXV. Використовується для більш покращеного переходу фенольних, поліфенольних складових зі шкірки в сусло, саме в умовах холоду, також антоціанів, збереження антоціанів з часом. От. Це аналог Enartis Zim Color Plus ферменту, ну тільки від іншого виробника. Від фірми Lallemand, видно, да? Навіть написано, я вперше побачив, звернув увагу, мацерація червоні вина. Ну, анотація про це і вказує. Якщо побачити розширену інструкцію для цього фермента, то, власне, зрозуміло, для чого він створений. Ну, власне, зараз дроблення, визначення параметрів з відповідною сульфітацією, внесення ферменту EXV, потім продовжувана холодна мацерація, налаштовуюся на декаду. Ну і потім після цього, після закінчення холодної мацерації, розділення матеріалу, ну, мінімум на 3 напрямка, а в ідеалі на 4 напрямка. Для тих типів вин, про які я розповів. Я ще ніколи, ну, не проводив таку роботу з лівадійським. Матеріалу не було достатньої кількості. Ну і, власне, зараз от 190 кг, майже 190, то, напевно, я зможу це все реалізувати, відповідно, згодом повідомити вам. Все, до роботи, немає часу. Зараз біля 10-ї години дня. Ягода холодна. Розраховую, тут десь температура біля 8 градусів. Тобто зараз вона дроблена, маючи 8 градусів, і зразу в холод. Тобто не потрібно буде її окремо охолоджувати, і це перевага саме попереднього знаходження матеріалу у холоді. Ну, він знаходився тут вчора другу половину дня та цілу ніч сьогодні, ну і ранок. Тобто він холодний. Все, до роботи. Отже, лівадійський.
Параметри в межах 23, 23,1, 23,2 по рефрактометру. Відповідно, матеріал холодний ще. Густина буде дещо менше, ось видно, що майже 10 градусів тепла, 3,36 pH, 3,35, ну, дещо він падає, ну 3,35. Непогані параметри. Довисів він до абсолютно гарних кондицій. Ось такий колір насінини видно, що він коричневий. Переживав я, в принципі, за нього, тому що навантаження 3,36. Навантаження було, відповідно, значним. Не очікував, що так рано я його буду знімати. Чомусь я налаштовувався на, скажімо, хоча б на середину жовтня. Ну, але бачу, що зовсім гарно з ним. Так, відповідно, сульфітація 1,3 мл рідкої сірки на 10 кг. Точно буду виконувати відбір матеріалу по вагах, точно 10 кг. Ну і точна сульфітація на 10 кг. Ну і переміщення у великій ємності. Так, ну все. Навіть трохи рухається догори. Хочу, щоб я його пошевелив. А сок, бачите, вже трохи забарвлений з самого початку. Ну, шкірка набралася. Гарних антоціанів 3,36, 3,35, все. Гарні параметри для лівадійського. Лівадійський чорний 2 години після дроблення. Насправді матеріал видно, що він майже білий, зовсім зовсім незначна рожевість присутня. І це та рожевість, яка дала, власне, шкірка, яка була пошкоджена. То, власне, всі антоціани знаходяться в шкірці, але перехід антоціанів зі шкірки буде відбуватися впродовж довгого часу. Повинна бути якась експозиція. Ну і, власне, через добу я продемонструю зміну кольору і, можливо, ще декілька діб згодом буде цікаво, наскільки в умовах холодної мацерації буде змінюватися колір сусла. Пройшла доба з часу постановки лівадійського чорного на холодну мацерацію. Бачимо, змінився колір сусла, але все рівно воно залишається зовсім ненасичене по антоціановому плані, рожеве, ось особливо тут зараз видно.
Тобто повільно відбувається перехід для лівадійського чорного. В зв'язку з цим я буду його тримати набагато довший період часу на холодній мацерації. Це пов'язано не тільки з переходом антоціанів, от, а взагалі з білою технологією для отримання червоного вина в першу чергу, ну і певні інші речі. Тобто плюс одна доба від попередньої зйомки по кольору. Ну і завтра продемонструю ще через добу. Ось такий він залишок у чашці. Тобто ось враження про колір через добу, в принципі, отут досить гарно зрозуміло, що він себе уявляє, цей колір. А це вже 2 жовтня. Тобто майже четверта доба з часу початку холодної мацерації лівадійського чорного. І бачимо, яка зміна кольору. Але ну, насиченість вона ще не максимально можлива. Можна назвати цей матеріал навіть рожевим, ну вже переходить у червоний. І я також продемонструю вам, скажімо, ще через 2 доби на шосту і на восьму, і, можливо, навіть на 10-ту. Побачимо динаміку зміни кольору при холодній мацерації лівадійського чорного.